Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми поговоримо про ситуацію на українських автошляхах із гостем нашої програми. Це Олександр Сухоносов, начальник управління експлуатаційного утримання доріг та безпеки руху Укравтодору. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Пане Олександре, складна виявилася зима для вас, особливо завершення 2012 року. Чи зробили висновки в Укравтодорі із перспективою на початок 2013 року, тому що новорічні свята люди захочуть рухатись, їхати до родичів, близьких, в село, десь на відпочинок, і тут особлива відповідальність на Укравтодорі.
Да, дійсно, ця зима була складна. Ми пережили декілька потужних циклонів, таких, яких не було на протязі останніх років. По цих ситуаціях зробили висновки, відбулися засідання комісій нашої з надзвичайних ситуацій. Ми розібрали детально ситуацію, яка виникала по кожній області, де були позитивні моменти, де були і наші якісь недоліки в роботі. Відповідні рекомендації та завдання ми довели всім нашим службам для того, щоб їх врахували в подальшій роботі.
А ви знаєте, що десь не допрацювали? Тому що я чув про факти і про інформацію, що навіть Генеральна прокуратура України зацікавилася, що десь хтось недобросовісно виконував свої обов'язки.
Справа в тому, що той потенціал техніки, який у нас є, ну, от, він дійсно, мабуть, недостатній для того, щоб забезпечити разово, от, і зняти всі проблеми. Тому нами укладено 589 договорів на залучення техніку сторонніх організацій. У нас є домовленості з Укрзалізницею на отримання на випадок надзвичайних ситуацій на снігорозчистку потужної техніки. Відповідні домовленості у нас є з МНС і Міноборони, тобто налагоджена координація, і ми працюємо в тісної співпраці. Крім того, от, також ми працюємо тісно з гідрометом, отримуємо повідомлення і штормові, і короткострокові, і довгострокові, для того, щоб знати, яка буде ситуація, чи будуть це опади, чи, можливо, ожеледиця на дорогах, і відповідне реагування йде на наші служби.
Яким чином будете працювати в новорічні свята, якщо йде координація гідрометцентром, зокрема?
Ми вже на сьогоднішній день і з початком ускладнення погодних умов працюємо в цілодобовому режимі. На сьогоднішній день ми можемо виставити на дорогу 3,5 тисячі одиниць снігоприбиральної техніки.
Постійно у нас, в залежності від погоди і по ситуації на дорогах, працює 1,5-2 одиниці техніки в робочому режимі, 700-800 одиниць техніки перебуває в режимі чергування. Тобто вона готова на випадок якихось надзвичайних ситуацій негайно виїхати на дороги і займатися снігоприбиранням або ліквідацією ожеледиці.
А чи вистачає техніки у зв'язку із масштабами роботи Укравтодору? От я знайшов інформацію, що 170 тисяч кілометрів доріг, ви за це відповідаєте, а говорите про 700, 800 в резерві, 300 постійно працюють. Цього вистачає чи ні?
Ну, якщо проаналізувати останню ситуацію по циклонах, то практично був охоплений Карпатський регіон. Центральні, південні регіони, вони були з більш нормальними умовами. Тобто техніка перебувала в режимі чергування там, де необхідно було зробити підсипку чи видалити з покриття невеликий сніг, то достатня кількість була. При нормальних умовах роботи цих 3,5 одиниць техніки нам вистачає. А на випадок надзвичайних тут дійсно нам потрібна допомога із інших організацій, міністерств і відомств.
А кадровий потенціал, ви сказали, що люди працюють цілодобово. А є от проблема, от те, що людина хтось там захворів, в когось немає можливості вийти на роботу у святковий день. Якось ви страхуєтесь, чи вистачає у вас людей, щоб дійсно все було ефективно?
Ні, тут на такі ситуації ми і підстраховуємося тими ж самими водіями і механізаторами. От. Дійсно, люди відпрацювали в цілодобовому режимі декілька днів, от, незважаючи на те, що є економічні труднощі, пов'язані і з виплатою заробітної плати. От, але люди це розуміють, от, так вже в цій системі налагоджено те, що, от, незважаючи на труднощі, люди розуміють, що від доріг залежить життєзабезпечення регіонів, тому і працюють, ніхто не відмовляється, ну, от, працювати навіть в таких складних умовах. І з свого боку ми стараємося, щоб <clears throat> при морозах все, ну, от той же самий механізатор, у нас є лінійні будинки, є кімнати обігріву, тобто людина може прийти, випити чаю.
Палатки не встановлюєте, ні?
Ні, палатки ми не встановлюємо, у нас стаціонарні лінійні будинки, ну, от, обігрілись і продовжують далі чистити дороги, от, або ліквідувати ожеледицю.
Пане Олександре, оскільки от гідрометцентр на перші дні нового року прогнозує те, що в нас буде змінюватися погода, потеплішає, то в цьому сенсі хотілося вас запитати, от зміна погоди, а холодно, тепло, може бути ожеледиця, чи вистачає у вас в Укравтодорі, чи вистачає матеріалів, хімічних препаратів для того, щоб цей сніг, щоб ця кірка не ставала на дорозі, щоб не було ожеледиці?
Я вам скажу таким чином.
По прогнозу гідромета на новорічні свята до першого числа очікується потепління. Ну, тобто невеликий, можливо, мокрий сніг, але температура буде доходити до плюсової позначки. Але в цьому є і десь ситуація, яка нас насторожує, тому що переходи з мінуса на плюс, ну, от, із плюса на мінус, вони дійсно спричиняють виникнення ожеледиці. Ну, от. Але на початок зими, так як свідчить досвід, як свідчать нормативи, ми кожен рік заготовлюємо біля 60% від всієї потреби технічної солі, піска на весь зимовий період. А далі, в залежності від погодних умов, ну, от, ми накопичуємо вже по мірі використання ці запаси.
Для вас зима приходить очікувано чи неочікувано? Бо от як подивитися на столицю, то тут якось по-різному буває. Як правило, неочікувано для Укравтодору, для відомства, яке в цілому має дбати про якість і стан доріг України.
Як свідчить досвід, ми стараємось кожен рік дати собі якийсь запас.
Готові до цього?
Тобто ті заходи, які ми плануємо, ну, от, ще в середині літа, ну, от, ми стараємося їх і завершуємо не пізніше 1 листопада. Тобто ми виходимо, ну, от, якщо виникає ситуація виникнення десь якихось небезпечних умов руху, то відповідно ті запаси, які навіть були і створюються до 1 листопада, їх хватає для того, щоб локально якось впливати на ситуацію і забезпечувати проїзд.
Пане Олександре, от як за вашою оцінкою, наскільки є глобальною проблема, коли, наприклад, не видно розмітки на автошляхах, коли, наприклад, невчасно розчистили той чи інший дорожній знак, а він обмежував там швидкість, а там за поворотом вже стоять працівники Державної інспекції і кажуть про те, що ви ж там не помітили, його не видно насправді. Тобто в цьому сенсі як працюється вам? Оперативно реагуєте на ці всі проблеми чи ні?
То, що стосується безпеки руху, ну, от, то фінансування, яке ми маємо на утримання доріг, заходи з безпеки руху, вони виконуються пріоритетно. Да, можна десь якісь другорядні роботи там, ну, от, і залишити на пізніше, а то, що стосується установки знаків, розмітки, то вони виконують.
Знаки є, просто в силу погодних умов їх не видно.
Тут ще є один фактор, який і нас і підстягує. Ну, от, якщо десь відсутня чи не видно, втратила властивості розмітка, ну, от, ті керівники районних підрозділів, вони просто получають приписи от Державтоінспекції з відповідним матеріальним відшкодуванням можливих, ну, от, наслідків таких дій. Тому тут і наше, ну, от, зусилля, і То, що, як кажуть, контролюючі органи, вони ще раз підстягують нас для того, щоб заходи з безпеки руху виконувались своєчасно і оперативно. Но я хотів би тут звернути увагу все ж таки, як би не була налагоджена система, головним питанням залишається фінансування. Ну, от. У нас <clears throat> до рівня нормативного ми виходимо показник на утримання доріг десь порядка від 15 до 30-35% від необхідної потреби. Тому і говорити, що весь комплекс заходів, які необхідно виконати на дорозі, ми просто через якісь економічні, фінансові труднощі ми просто позбавлені можливості.
У вас нормально сприймають критику? От якщо щось не сподобалось, чи водій через ямку десь ну, там, пошкодив собі колесо, там, чи трапилася в нього поламка машини в зв'язку з тим, що він десь там наїхав. Йому є можливість куди поскаржитись, є відкрита лінія, гаряча лінія.
Є гаряча лінія в Укравтодорі, вона незалежна від пори року, чи літо це, чи зима, вони працюють на гарячій нашій чергові цілодобово.
А що дає звернення в гарячу лінію?
А звернення в гарячу лінію дає те, що ми реагуємо на кожен дзвінок. Якщо надійшла скарга від водія, ну, от, що на такій-то дорозі, ну, от, не ліквідована ямковість, оперативно ця інформація надається в ту область для відповідного реагування. І йде зворотній зв'язок.
Таке реагування може тривати місяцями.
Ні, місяцями воно не може тривати, тому що, ну, от, практично у нас, крім щотижневих оперативних нарад, де розглядається питання і стану проїзду по дорогах, і на даний час от роботи в зимових умовах, у нас ще проводяться засідання комісії з надзвичайних ситуацій та безпеки руху, у нас проводяться відповідні колегії, і просто нереагування, які були б на такі скарги, от, вони б позначаються на оцінки діяльності керівників, які допустили такі випадки.
Пане Олександр, хочу таке загальне, можливо, запитання поставити вам. От після Євро 2012, бо всі говорили про українські автошляхи, про магістралі відремонтовані. Як ви вважаєте, от психологія сприйняття українських доріг, вона змінилася чи ні?
Ну, по підготовці до євро, по-перше, державною цільовою програмою підготовки до євро було задіяно, ну, трошки більше 5 тисяч кілометрів із 170 тисяч. От. Що стосується саме цих доріг задіяних, там було зроблено чималий комплекс робіт і з покращення безпеки руху, і комфортності перевезень, і по ремонту покриття. Тобто ці маршрути вони були в нормальному стані і ніяких нарікань на їх стан не було. От. Що стосується решти мережі, то відповідно, ну, от, тих фінансових ресурсів, які ми мали, ну, от, можливо, десь воно і ми недоотримали доріг з такими показниками, які б хотіли.
Ну, це прикро, що в нас, ну і такого не може бути, в принципі, щоб євро десь в регіонах, там, в селах і містах відбувалося, але ж люди там теж живуть, їм теж треба розчищати сніг і їм треба робити якісне покриття. Тобто, ну, є можливості, ви сказали, але от є у вас планове прогнозування, до якого року в нас більш-менш буде ситуація покращена, і це прислів'я, знаєте, ви, напевно, його точно знаєте, що найкращі дівчата, але найгірші дороги. Тобто воно поки що для нас актуальне, це прислів'я.
Кожен рік при формуванні бюджету ми вносимо свої пропозиції, розказуємо і Міністерству фінансів, і уряду, от, да, яке фінансування ми хотіли мати для того, щоб мати якомога більше доріг європейського рівня. От, я розумію, в державі, ну, от, немає такої можливості віддати дорожнім організаціям все, що вони просять. Але кожен рік така робота ведеться, і на наступний рік ми також виходимо з пропозиціями по збільшенню фінансування. Крім того, знаючи, що на бюджет велике навантаження йде, ми стараємося залучати кошти, ну, от, або міжнародних фінансових організацій кредити, от, або інших установ фінансових, які, ну, от, могли б нам надати кредити і за рахунок цих коштів максимально охопити ремонтом, будівництвом та заходами з утримання доріг всі дороги, які перебувають на балансі дорожніх організацій.
На завершення дуже коротко. От ви бачите перспективу, що от 40-60%, ви сказали, там 30-40 по різному можливості, так, які фінансові зараз забезпечуються. Ну, принаймні 70-80 будуть в 2013 році чи ні?
Я думаю, якщо відверто казати, 70-80 не буде, але вдвічі збільшить ті обсяги фінансування на утримання, я думаю, що це реально буде.
Зрозуміло, дякую вам, пане Олександре. Можливо, ті пропозиції, які ви сьогодні сказали, бюджетні в тому числі, вас почують і в уряді. Маємо прощатися.
У мене, по-перше, прохання до водіїв все ж таки, ну, от, переобладнати транспортні засоби на зимову гуму, дотримуватись правил дорожнього руху щодо проїзду в складних погодних умовах. А ми, з свого боку, будемо робити все, що від нас залежить.
Дякую ще раз. І нагадую, що це була думка Олександра Сухоносова. Він є начальником управління Укравтодору. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.